Дорогі надвірнянці, шановні жителі нашої громади, вітаю вас із наближенням найсвітліших свят Різдва Христового та Нового року. Цей рік ми прожили в умовах постійних викликів, але саме вони показали нам, наскільки ми сильні, згуртовані та милосердні. Ми разом дбали про наших захисників та підтримували тих, хто найбільше потребує допомоги. Як дружина військовослужбовця, я знаю ціну кожного мирного дня і кожної усмішки у ваших родинах. Нехай різдвяна зірка, що сьогодні сходить, наповнить ваші серця особливим теплом, надією та вірою у диво. Ми пам'ятаємо усіх, хто зараз не може бути вдома. Нехай наша спільна молитва стане для них оберегом і додасть сил. Вступімо у новий рік із рішучістю та оптимізмом. Я вірю, що наступний рік принесе нашій країні довгоочікувану перемогу і мир. А ми тут на місцях докладемо усіх зусиль для розбудови та зміцнення нашої громади. Бажаю вам міцного здоров'я, родинного затишку та Божого благословення. Христос ся рождає! Славімо Його!
Ясна зірка у небі світила, теплу звістку несла на світ весь, бо вертепі на сіні дитина принесла нам спасіння з небес, бо вертепі на сіні дитина принесла нам спасіння з небес. За столом хай збереться родина, всі близькі серцю з далеких снів, хай обіймуться мати із сином, без розлуки живуть рідних днів, хай обіймуться мати із сином, без розлуки живуть рідних днів. Україні тривожній дай миру, просим щиро в молитві святій, щоб не плакати кожну хвилину, жить щасливо.
В країні своїй, щоб не плакати кожну хвилину, жить щасливо в країні своїй. Ясна зірка в дорогу світила, місяць зорі співали в свій весь, бо Христос народився на сіні і спасіння приніс нам з небес, бо Христос народився на сіні і спасіння приніс нам з небес.